Привіт! Сьогодні розкажу вам про майбутнє швидкісних трамваїв в Києві на прикладі ось цього Борщагівського. На мою думку, це один з найприємніших видів громадського транспорту в столиці. І він чистий, комфортний, швидкий. Користуюсь сама ним чи не щодня, але щоразу думаю, та чого ж його маршрут такий недороблений? Бо зручно, підкреслюю, зручно пересісти, наприклад, на метро з швидкісного трамваю просто нема де.
Peremohy Square Station.
Отож, зараз продемонструю вам біль мешканців всіх тих районів Києва, в яких немає прямого зв'язку із центром. Дорога із зупинки швидкісного трамваю на якийсь інший транспорт біля цирку перетворюється на якусь акцію «Перейди дві дороги, залишись живим». І до тролейбусу, якщо я хочу на нього встигнути, мені потрібно туди біжати, аби потім не чекати наступного ще хвилин 15. Ось цей хлопець тільки що, на жаль, я цього не записала, намагався виклянчити в мене грошенят, і я його злякалась. Від подібних ситуацій могло б рятувати всього лише подовження гілки в центр, або аби просто була можливість зручно переходити між різними видами транспорту і не витрачати на це купу часу, сил і нервів. Пересадок з трамваю на метро я за можливості намагаюсь уникати взагалі, тому що це до біса незручно. Покажу вам на мапі. Зі швидкісного трамваю пересісти можна на червону гілку, або на Політех, або на Вокзальну. Але на Політех треба 7-8 хвилин йти пішки вгору темним і взимку ще й слизьким провулком. А на Вокзальній протискатись через хащі кіосків з одягом, їжею, прикрасами, через натовпи людей, асоціальних компаній, переходити неприємним переходом через залізничні колії, оминати торгівців, а потім ще стояти в черзі на вхід в метро на вулиці, а потім і всередині, і спускатись під землю. І далі, можливо, ще раз пересаджуватись. Я втомилась вже від того, що розказала це. Де оперативність, де комфорт, де місто для людей? Я Катерина Павлова, це канал in KYIV. Перезавантаження. Хтось із вас вже точно подумав: ой, дівчина, досить скиглити, не подобається їй 10 хвилинок пройтись пішки. Але я б так не робила, якщо б не знала, що має бути інакше. Як не просто зроблено в Європі, а як можна і навіть вже планували зробити в Києві.
Я разом із сотнями тисяч киян дуже зраділа, коли в КМДА пообіцяли цей маршрут подовжити до Палацу спорту. Але сталася пандемія і справа якось призупинилася. Чому так? Чи чекати на нормальний маршрут тепер взагалі, або простіше вже заробити на власну автівку і забути про пересадки? Я всі свої болючі питання щодо київських трамваїв і не тільки Борщагівського поставила фахівцю. Експерт з транспортного планування Дмитро Беспалов розказав мені багато цікавого. І тепер я розповім це вам, аби ви також знали, як має бути і чого ми з вами вправі вимагати від міської влади. Що маємо по трамваях зараз? В столиці є 22 трамвайних маршрути. І лише 5 з них рухаються відокремленими смугами. В нашій країні їх назвали швидкісними, хоча за кордоном такого терміну не існує. Таких всього дві гілки. Одна між Борщагівкою і залізничним вокзалом, інша між Троєщиною Вигурівщиною і станцією електрички Троєщина-2. І жоден з маршрутів не пов'язує між собою правий і лівий береги. А раніше такі були. Останні на мосту Патона демонтували 16 років тому, аби розвантажити міст. Але зараз було б дуже доречно знову зв'язати береги трамвайним сполученням. І експерти з транспортного планування, урбаністи, активісти кажуть, що для Києва це цілком реально.
И это даже написано в стратегии Киева 2025. Вернуть трамвай на мост Патона вполне посильная задача. Это можно сделать, если мы будем ставить на ремонт весь мост, если мы будем заменять там огромное количество конструкций, там можно вернуть действительно туда трамвай. Мы боимся, что это будет банальный капитальный ремонт. Вот самое худшее, если это будет стоить еще и практически тех же денег. Ведь самое дорогое в подобных работах очень часто это сама организация работ. То есть остановить транспорт, раскрыть балки, вот эти все, разворотить сооружение и начать его собирать заново. Если мы этого не сделаем сейчас, тогда на мосту Патона трамвая больше не будет никогда, потому что после капитального ремонта, реконструкции или реставрации не будет возможности говорить о чем-то новом в течение 20 лет минимум.
Плюс, наскільки я розумію, ось ці незручні пересадки, які є зараз, їх не має бути. Тобто має бути або досить короткий доступ до іншого виду транспорту, а не так, щоб 10 хвилин йти пішки через якісь жахливі переходи, наприклад, як на вокзальній з трамваю на метро вокзальне.
Да, все так. Вот такие вот пересадки создают спрос на личные автомобили. На автомобиле проезжал, часто проезжал рядом со скоростным трамваем, так мой путь шел, и я видел вдавленных в стекла людей. И мне кажется, я знаю, о чем они думали. Молодые люди, во всяком случае, точно думали, что надо покупать автомобиль, надо копить деньги и надо из этого ада уходить, от этого надо избавляться. Так быть не должно. На трамвае должно быть дешевле, комфортнее и быстрее, чем на автомобиле. Только так можно построить комфортный для большинства город.
Власне, те саме я думаю щодня, ось тільки сьогодні, коли мені облили все, що можна, автівки через дощ, коли я стояла, <laughs> намагаючись перейти дорогу від трамвая далі, щоб пройти до тролейбусу, я думала саме те, що ви сказали. Взагалі в Києві раніше було 35 трамвайних маршрутів, та третину з них знищили на користь розвитку автодоріг. За планом, основним видом транспорту Києва мало стати метро, а всі інші просто підвозити до нього пасажирів. Всі дублюючі метро маршрути прибирали. Хотіли так розвантажити дороги і позбавитись заторів, а отримали ще гірші в результаті. І в цьому досвіді найбільш засмучує те, що Київ міг би уникнути подібних помилок, просто подивившись на приклад сусідів.
Европейские города были когда-то ужасно пробочными, бестрамвайными тоже. Они тоже избавлялись от трамваев и троллейбусов. Представляете, европейские города срезали контактную сеть троллейбусов и удаляли трамвайные рельсы. Ну что это вот совершенно непонятно. Но потом, когда они получили все проблемы автомобилизации, тогда у них уже включилась вот эта урбанистика, которую мы видим сейчас. И я думал, что мы сможем не повторить их ошибок, проанализировать и не повторить, что у нас шикарный шанс. Но оказалось, как мне сейчас кажется, что мы не только повторим их ошибки, возможно, мы их приумножим. Ну, мы очень всегда ответственно относимся к таким вещам, поэтому мы их приумножим и только тогда поймем, что это неправильно, что нужно что-то менять.
Чого я взагалі вчепилась за ці трамваї? Бо, по-перше, це один з найбільш популярних в Європі видів громадського транспорту. Більш дешева і гнучка альтернатива метро. По-друге, за підрахунками, просте подовження однієї гілки борщагівського трамваю в центр дозволило б перевозити на 80-90 тисяч людей в день більше, ніж зараз. І розвантажити станції метро Вокзальна, Хрещатик, Майдан, Театральну і Золоті ворота. Загалом близько чверті мільйона киян щодня могли б швидше і легше приїжджати додому чи на роботу, а це означає продуктивніше працювати і приділяти більше уваги рідним, а не витрачати нерви і сили в штовханині в транспорті і під час пересадок. І це ефект лише однієї гілки.
Продление этого скоростного трамвая до Дворца спорта является очень потенциально интересным проектом, который Всемирный банк даже готов финансировать. А не каждый транспортный проект может претендовать на получение финансирования от таких серьезных донорских организаций. Если трамвай будет полностью ехать куда им нужно, то есть в центр, им не придется пересаживаться, и будет огромная экономия, огромный дополнительный спрос. На самом деле это, по сути, еще одна возможная ветка метро, только вот такого вот по виду, не похожего на классическое метро.
А якщо розвинути також трамваї на Поділ, додати Троєщинський трамвай, який теж можна зв'язати з центром, замість метро. Мешканці Цюриху, наприклад, самі відмовились від будівництва коштовного метро на користь більш дешевого і легкого трамваю. Я спитала в киян, що б вони обрали, якщо б їх запитали, який транспорт варто розвивати в Києві – метро чи швидкісні трамваї.
Конечно, скоростной. Только скоростной. Почему? Потому что здесь проветривание идет, концентрация как бы воздуха колоссальная. В метро этого нету. Все бактерии только в метро. Все болячки, все только в метро.
Метро — це просто дуже дорого, да? І там, де є просто технічна можливість поверху прокласти трамвай, це просто дешевше і ефективніше. Ну, але знову ж таки, це мають якісь люди в темі давати відповідь на це питання.
Звернемось до закордонного досвіду. Да? Навіщо видумувати лісопед, якщо він вже кимось був видуманий? От там все ж таки трамвай, він більш сучасно виглядає, наприклад, в Парижі, ніж в метро. Дійсно комфортний, влітку там не спекотно, великі вікна, немає великого рівню шуму. Тобто я вважаю, що цей засіб, скажімо так, резюмуючи, він більш ефективний, сучасний, екологічний, ніж метро.
Ну, скажем так, наверное, все-таки скоростной трамвай интереснее, но опять-таки не по дорогам, это поднятый трамвай исключительно. Ну, метро объективно, <laughs> понимая, что это надо в землю копать, это не всегда возможно технически, то есть вот так вот.
Пишіть в коментарях, яким транспортом вам подобається пересуватись більш за все. Отож, потенціал розвитку трамвайної мережі в Києві є. Це цілком реальна ідея, на думку експертів з транспортного планування. Та якщо так, то чому цього досі не зроблено? Питання точно не в тому, що у владі не знають, що робити. Експерти є, пропозиції є, прорахунки є. Нестача грошей теж не причина, бо такі проекти зазвичай добре фінансуються міжнародними установами. Так що ж тоді заважає?
У меня есть предположение, что есть некая сложившаяся система перевозок на общественном транспорте, это в том числе так называемые маршрутки. И вот представьте себе, в Киеве в маршрутках крутится больше 3 миллиардов кэша ежегодно.
Їм така конкуренція не потрібна, мабуть. <laughs>
Да, это большие деньги, они очень сильно сопротивляются. А вторая моя гипотеза – это то, что люди, которые принимают решения касательно общественного транспорта, они не пользуются общественным транспортом, и они не знают, какие проблемы, какие сложности за ним стоят. И более того, к сожалению, эти люди могут считать, что нынешняя система вполне нормально работает. И третье, наверное, Даже самая правдоподобная история, земля рядом со скоростным транспортом стоит гораздо дороже, чем земля без скоростного транспорта рядом. Можно посмотреть на кейс Виноградаря. Так, по грубым таким приблизительным оценкам, продление туда метро могло увеличить стоимость квадратного метра квартир на 100-200 долларов. Это огромные деньги. Поэтому, опять же, к сожалению, девелоперам или бизнесменам просто, им выгодно не столько лоббировать какие-то транспортные проекты, сколько создавать про них мифы и легенды. И что в Киеве успешно и делается. Мы говорим и о Борщаговском трамвае, и о четвертой линии метро с тремя вариантами трассировки, и о поезде трамтрейн электрички, и о всяких там метро в Бровары, и вот этом всем, там монорельсах и прочих видах транспорта. И люди готовы покупать, то есть инвестировать в недвижимость просто под легенду в том, что здесь когда-то будет скоростной транспорт рядом. И мы, к сожалению, транспортные планировщики, мы абсолютные заложники этого.
Одна з таких київських легенд про транспорт – це метро на Троєщину, яке вже стало мемом. Людям стільки років обіцяли метро, що в киян вже розвився невроз з цього приводу. Згідно з численними опитуваннями, іншому виду транспорту, тому ж трамваю, тут не зрадіють. Навіть якщо він за всіма показниками буде кращим, дешевшим, його зупинок буде легше дістатись з різних частин масиву і з'явитись він може набагато швидше.
40 лет хождения по пустыне не прошли без последствий, поэтому людям нужно просто метро. И мы с коллегами думаем, что чтобы какой бы скоростной транспорт для Троещины не сделали, его нужно называть метро. То есть даже если это будет трамвай, это будет БРТ, там все что угодно. Мне нравится идея, кстати, метро 2.0. Вот, очень хочу для Троещины метро 2.0.
Чудова ідея, як на мою думку, звучить <laughs> класно. Взагалі-то в Києві навіть приймали програму розвитку, яку охрестили революційною і за якою вже до 2023 року мали б дуже круто розвинути транспортну мережу міста. В тому числі вже відкрити подовжену лінію швидкісного трамваю з Борщагівки до Палацу спорту. Але наприкінці 2020-го Київрада зізналась, що виконати власну програму запланованим чином вони не спроможні. Причина – пандемія, карантин і тотальна нестача фінансування. А куди ви дивились, коли писали цю програму?
Давайте вместе с вами прикинем. Программа социально-экономического развития Киева, которую вот принимали, это примерно 60 миллиардов гривен. Я вот боюсь ошибиться, но когда-то коллеги анализировали это, бюджет развития транспорта, то есть то, что можно инвестировать в что-то новое, составлял что-то около 7 миллиардов.
Ну, на 3 года это там, не знаю, максимум 20 миллиардов, и это при условии, что ничего не сломается. Знаете, бывает, в наших городах мэр едет по городу, и ему в голову приходит замечательная идея, не построить ли мне новый мост, например. Ну, такое бывает в городах. И ваш бюджет развития, который вы запланировали, например, на продление метро на Виноградарь, он накрывается медным тазом, потому что для того, чтобы решить проблему с этим мостом, то есть построить новый мост, как хочет мэр, необходимо откуда-то забрать деньги. Ну а почему, кстати, мы пишем 60 миллиардов, а имеем только 7? Это потому, что Киев традиционно всегда рассчитывал на субвенции национального бюджета. После децентрализации, после ряда процессов он тоже не трещит по швам от денег, мягко говоря. Поэтому, кажется, этих субвенций просто физически нет, и Киеву на них рассчитывать не стоит. То есть Киеву нужно с последних годов научиться жить за свои собственные деньги.
З чого взагалі треба починати в Києві? Треба починати в Києві розвивати трамвай. І з чого можна?
Я сторонник того, что нужно делать наиболее прагматичные вещи. К сожалению, трамвай очень хорошая система, вся Европа развивает трамвай, но он все-таки очень дорогой. Дорого стоит инфраструктура, дорого стоит подвижной состав. У нас есть два потенциальных проекта, которые по предварительной оценке, технико-экономическому обоснованию дают очень хороший позитивный эффект. Это продление скоростного трамвая в центр и это смыкание двух сетей, правобережной и левобережной. Вот вопрос как? Через мост Патона, через Подольский мост или через новый мост? Я бы на нашем месте сосредоточился на этих двух проектах, причем бы больше сосредоточился все-таки на первом проекте, на продлении скоростного трамвая в центр. И Борщаговского, да.
Борщагівського саме в центр.
И поверьте, там очень много времени, менеджмента и денег необходимо на этот проект. И этого хватит более чем на ближайших 5 лет. В случае успешного его завершения уже можно планировать другие следующие проекты. Но даже если этого мало вдруг нам покажется, у нас очень много работы по капитальному ремонту трамвайных путей. Практически везде рельсы и другая инфраструктура, она изношена просто вот в ноль. Поэтому нужно просто менять рельсы и другую инфраструктуру, просто чтобы она продолжила свое существование.
Насправді, вже в найближчі 3 роки Київ має змогу розвинути мережу швидкісних трамваїв, але чомусь цього не робить. Чому? Логічно було б запитати в тих, хто за це отримує зарплатню.
Отож, я звернулась з відповідними питаннями в департамент транспортної інфраструктури КМДА. Подзвонила, відправила електронкою офіційний запит на інформацію. Мені казали, що допоможуть отримати коментарі, але за тиждень цього не сталося. На момент запису цього відео відповідей я досі не маю. Можливо, це тому, що я не офіційний ЗМІ, не телебачення і не автор з мільйоном підписників. Ви знаєте, як виправити цей пункт, натисніть на кнопочку «Підписатись». З того, що є у відкритих джерелах, в бюджет міста на 2021 рік закладено більше 9 мільярдів на транспорт та інфраструктурні об'єкти. Щодо трамваїв, планують придбати 10 нових і все ж продовжити реконструкцію Борщагівської гілки. Але більш конкретних планів чи обіцянок я поки ніяких не знайшла. Чесно, я трохи засмучена, що якщо за тобою немає суперсили гостьових редакторів чи власної прес-служби, отримати живі коментарі від посадовців не буде легкою справою. Але я не полишаю надію, і якщо відповідь надійде вже після публікації цього ролику, я озвучу її в окремому додатковому відео. Пишіть в коментарях свої прогнози, як швидко всі київські трамваї стануть схожими на європейські приклади. Ставте вподобайку цьому відео, аби ми розуміли, що такий формат вам цікавий. Підпишіться на канал, аби не пропустити нових корисних відео, де ми розкладемо по поличках все, що турбує мешканців Києва. Дякую, що подивились це відео.